Не так виглядало кохання, як я уявляла собі, то сльози, то розчарування, і ти вже не в мережі.
Аліна має по два, а подекуди й по три тренування на тиждень в колективі «Серпантин», аби поставлені творчі цілі завжди успішно досягались. На заняттях учасники намагаються вдало поєднувати український етностиль із сучасними мотивами і тим самим заворожують свого глядача.
Презентуємо пісню, українську народну пісню «Чом ти не прийшов» в сучасному аранжуванні. І готувалися, десь пару місяців готувалися, щоб прийняти участь у цьому конкурсі. Займаюся я в цьому колективі десь з 4 класу, 7 років, тобто. І вирішила сюди прийти, тому що мені подобався вокал, але до того я займалася танцями. Вирішила спробувати і танці, і вокал разом.
Вихованці пані Анастасії є традиційними учасниками фестивалю «Наші таланти тобі, Криворіжжя». Виступають вдало, але тим не менш постійно активно репетують, аби розширювати нові обрії творчості. І з цим дають раду, адже глядачі бурхливими оплесками зустрічають виступи театру естрадної пісні «Глорія».
Цим номером ми працюємо десь півроку, готували його. Називається він «Музика». Зараз ми стараємося поділяти творчість, підтримувати творчість наших і воєнних дітей підтримувати. В цьому конкурсі ми приймаємо участь десь уже 6 років, завжди є переможцями. І завдяки цим конкурсам, які в нас зараз проходять, ми даємо змогу дітям більше побувати на сцені і показати свої творчі здібності і таланти.
Пані Тетяна не тільки очільниця хореографічного колективу, а й входить до складу журі, які цьогоріч обирали кращих з кращих талантів. І кожного року це стає все складніше. В умовах воєнного стану фестиваль відбувся у змішаному форматі і об'єднав у собі 810 юних артистів з 31 закладу освіти.
На даний час проходив наш фестиваль в режимі онлайн. Ми з великою колегією почесних наших керівників нашого міста і викладачів нашого міста переглядали дуже багато і цікавих номерів, і багато цікавої матеріалів, постановчих робот позашкільного навчального, наших позашкільних навчальних закладів, і вибрали саме найкраще.
Професійне журі переглянуло 111 номерів творчих колективів і окремих сольних виконавців. Вік юних артистів від 7 до 19 років. Переможцями спільними рішеннями визнали 48 номерів, 18 з яких підготували керівники народних та зразкових художніх колективів.
Взагалі дуже розпирає гордість за наших педагогів, тому що завдяки нашим педагогам, завдяки вашим зусиллям 800 дітей, навіть більше ніж 800 дітей взяли участь в щорічному фестивалі, який присвячений дню народження нашого рідного міста. 111 колективів. Воно начебто як і небагато, але дивлячись на те, як ми зараз працюємо, то це наше величезне досягнення. І за це вам велика, дуже велика подяка. І бажаю, щоб на наступний рік ми вже Цей день святкували в мирній нашій Україні.
Незважаючи на воєнний стан, завдяки підтримці міської влади, Ради оборони Кривого Рогу, творче життя у місті довжиною в життя, попри всі складнощі та перепони, не стоїть на місці. Культурні події проводять з огляду на поточну ситуацію і з урахуванням всіх безпекових заходів. Все, аби криворіжці мали змогу розвиватись та зростати культурно та духовно, попри всі негаразди, викликані війною. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлів, Перший міський.